Так, всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні буде відео в форматі «Що в мене є». Ну і такі розмишлення, можна так сказати. Тому скажу так. Я не дивлюсь другі там конкурента, перекупи всіх цих каналів, які там про мене щось там кажуть. Тому, якщо ви їх дивитеся, дивіться далі. Я нав'язувати себе не буду. Я не той, хто мене треба цілувати. Там, для всіх я не можу бути дуже хорошим. Тому, кому подобається моя творчість, дивіться мене. Кому не подобається, дивіться їх. Тому що дзвонять, розказують, що вони там погані, я тут хороший. Я такого казати не буду. Вони роблять свою роботу, я роблю свою роботу. Вони якось хочуть показати, що вони краще. В них це інколи виходить, інколи ні. Ну, блін, нехай роблять. Тому це їхнє право. Хто як хоче, так і моче. <laughs> От це так, як я називаю. Так, дивіться, що я тут вам хочу запропонувати на цей раз. Замки з прошлого відео. Ось два замки. Один з ключами, один без. Кожен по 100 гривень. І вони ваші. Дрель така ручна, кому треба, також 100 гривень. Пістолет для прокачки не з гибким цим. Повністю в робочому стані, ціна 135 гривень. Мишеловка 20 гривень. Катушка на рибалку, хто там хоче. Тріщить, щось крутиться, 45 гривень. Потім є така ось головка, не тріснута, ціленька, красива. Ціна 100 гривень. Поліспас. Без роликів. Ролики ви вже самі там з алюмінію, або з чого ви там захочете, з карболіту, як он є. Ціна буде коштувати 200 гривень. Патрон разом з ключом працює. З дрелі витащений. Ціна 50 гривень. Є дві таких проставки, я не знаю, для чого вони. Хто знає, скажіть, будемо знати. Тут нарізана різьба. Дві різьби.
Якась деталька. Щось десь зажимати. Ціна за дві 100 гривень. Так, плоскогубці є такі 60 гривень. Хороші, красиві. Розкривається, закривається. Хто там хоче, забирайте. Є така жменя сверл. Тут більше 10. Ціна 150 гривень. Нормальні сверла. Сверлити будуть, але точити треба. Так, два таких ось поліспаса. Один без крюка, без всього. З роликами, со всім. Цей ролик в подарунок. 200 гривень за оцей. Викрутка 20 гривень. Хрестова, але хрестова вона хренова. Є штамп такий в дуже плачевному стані. Ціна 25 гривень. Два ключі 30 гривень. Така струбцина, повідавша вже там, не знаю скільки всього. 100 гривень. Рубанок буде коштувати 70 гривень. Теж в нормальному стані. Карболіт чи текстоліт з отвором посередині. Для киянки і для всього такого 100 гривень. Ручна пила, лобзик, можна так сказати. Кому там треба. Я сюди вставив полотно, в мене поламалося, тому вставив, перепиляв. Ціна 50 гривень. Хтось у мене там редуктор спрашував. Ось знайшов я редуктор. Оце такий. Бердянськ написано. І на ньому ціна стоїть 3 рублі 10 копійок. Ціна 150 гривень. Кому треба, забирайте. Садок такий ось є. Ну, зробити з нього пацак. Кому треба, я не знаю, 30 гривень і він ваш. Потім, що тут у нас ще є? Почистив я уголок з прошлих відео. Оце такий. Він гарнюній тут лежить. Почистив він рівненький, красивий. 400 гривень і він ваш. Так, є дрилька. Оце така. Ціна на віддачу 70 гривень. З редуктором, з тормозом, все працює, щоб вона не валялась у мене. Так, круги різні тут. 5 циркуляційних і 3, вроді би 3, или 4. 4 це цих відрізних, там, алмазних, яких хочете. В общем, ціна за всі оці круги буде коштувати Ну, 400 гривень і вони ваші. Ну, торг можна, але хотілося б 400 гривень. Мечики є, трубні, є метричні. В общем, різні. З таким дебелим там шагом. Можна там поміряти шаг різьби. Є. 3/4 є. Є один. Ну, всякі такі грамезні. Краскою хтось покрив, не знаю навіщо, щоб не ржавіло. М18 є, М24 є. Ну і там іще деякі. Лерка велика є. Також, мабуть, метрична різьба. В общем, за оцей весь набір мечиків оцих 600 гривень я хочу. А там можна пропонувати на обмін на все таке. Так, є такий ось набірчик мечиків різних, яких тут метричні. Тут в основному всі метричні, трубних взагалі немає. Ціна за цей набір 750 гривень. Оце так показати вам. Як же ж вам так сонце світить прямо в глаз. В общем, в цій таці. Так, що тут у нас іще? Каністра є. 5-літрова, більш-менш така нормальна. Ціна 150 гривень. Кому треба, забирайте її. Так, домкрат є такий. Повністю змащений, повністю все працює. Піднімається, опускається, все перекидається. Якщо помните, він був ржавий, такий, що капець. Я його змастив, потратив декілька годин свого часу, повністю розібрав, зібрав, почухав його. Ціна за нього буде коштувати в такому ось стані 750 гривень. Так, є болти різні у такої ось таці. Ціна за них 350 гривень, щоб забрати. Тут кілограм 5-6 там є, плюс-мінус. Так, друзі, є болти, собирав на Жигулі різні, які хочете тут. Парами, не парами, гайки є. Отака кількість 200 гривень. За повністю всі. Є гайки, є болти. В основному на ВАЗ, ГАЗ, іномарки береться. 200 гривень і вони ваші. Якщо знаєте, зараз ціна Ну, не дешево. Молоток кілограмовий. Не став зрізати, показати вам, що він в такому стані. Якщо його не куплять, заточу, зроблю з нього конфетку. В даний момент він в такому стані. Ціна за нього 50 гривень. В даний момент кілограм. Так, що тут у нас? Сковорода є, чугунна така пательня. Дебела, красива. 200 гривень і вона ваша. Потім є ще там шурупи. Всім сподобалось ті шурупи, що так розгребли, позабирали. Ну, тут теж там є мальоха всяких різних, але дуже мало. Ціна 150 гривень і вони ваші за всі оці. Так, дивіться, я тут почухав. Також зробив такі два набори, можна так сказати. Один отакий буде коштувати. Можете самі там порахувати, стоїть воно, не стоїть. 120 гривень за оцей. А <clears throat> наковальня буде віддільно продаватися. А за оцей я хочу теж 120 гривень. Якщо кому треба. Тут є сверла, центра всякі такі. Тумблер поклав на 3. Хто там любить якраз детальки. Ножик, сверла. В общем, кому треба, забирайте. Нераціональний набір, але тут масльонка є, тут немає її. Тому як кому. Наковальня така рівненька буде коштувати, не знаю, 100 гривень і вона ваша. Таця для всього цього, кому треба 50 гривень і вона ваша. З замочком, щоб замикатися там. Та і все. Більш такого щось вам щось показувати цікавого немає смислу. Багато товару в мене є, залишається. Тому кому щось потрібно, питайте. Будемо знаходити. Лопат там у мене дуже багато. Всього дуже багато. Кому що треба, кажіть, будемо шукати, знаходити і продавати з вами. Всім гарного дня, а може і ввечері, вечора. З вами був Максим. Всім до побачення. Дякую за перегляд.